Поки гріється машинка, трохи думок. Частина перша. Мова. Я, Бурлакова Олександра, розмовляю українською. Я говорю по-русски. I speak English. А ще я habla español. Un poquito. Я розмовляю англійською мовою, тому що мені довелося її вивчити. Я, це мій вибір. Я знайшла собі вчителів, я знайшла собі школу, я сиділа і вчила, вчила, вчила. Я вчу е, іспанську, тому що мені вона просто цікава. Колись <laughs> приїду в Мексику і замовлю собі вина іспанською. Ну, це просто як хобі і не дуже регулярне. Я розмовляю українською, тому що це мій е, вибір, мій дорослий вибір. Я розмовляю російською, тому що мені здається, що я виросла в середовище, що дуже схоже на білінгва. Тобто там, де люди знають і розмовляють двома мовами. Тобто я знаю російську не тому, що я русский народ. А ще я розмовляю чотирма мовами не тому, що я лінгвіст або в мене є хист до мов. Ні. Це мій вибір. Частина друга. Територіальна. Я народилася в місті Астрахань, Російська Федерація. Хочу зауважити, що це був не мій вибір, це був вибір моєї мами та її біологія. Я виросла в Луганській області. Знову ж, не тому, що я це вибрала, а тому, що моїй мамі там було на той момент зручніше або потрібно було там жити. Але ось зараз я доросла дівчинка, що з дві тисячі одинадцятого року я живу і роботаю в місті Києві. Вибачте. Ще коли я була тінейджеркою, мені пропонували, мені мама сказала: доця, є така справа, що так як ти народилася в Російській Федерації, ти за більш спрощеною схемою можеш отримати громадянство Росії, поїхати туди навчатися і таке інше. Я від, ну, я не захотіла, і я там, де я зараз є. І я дуже-дуже щаслива від того. Так, я доїхала до роботки, трошки заспокоїлася і можу вже дописати відео. Тож, це, на мою думку, абсолютно нормально, коли, коли людина дорослішає і змінює місце проживання. Тобто е, батьки людини вибрали там, наприклад, жити там-то, а людина е, виростає, розуміє, що вон, їй буде зручніше і жити в іншій країні або в іншому місті і переїжджає. Тож це нормально. Тож мій дорослий вибір був в дві тисячі одинадцятому році, після того, як я отримала диплом, я поїхала жити в місто Київ. У мене є друзі, наприклад, Наташа та Денис, що поїхали в Російську Федерацію. Отримали громадянство, беруть іпотечку, думають про діток та інше. І це я дуже поважаю, це їхній вибір. Вони знають, де їм краще. Моя сестричка одна живе у Франції, друга в Сакраменто, С Ш А, третя вже є громадянкою Великої Британії. І це також я поважаю, це їхній вибір. Ось, і до чого я все це? Що ми всі дорослі, ми маємо вибір. І це нормально, коли доросла людина колись кудись переїжджає, там, де їй буде краще. Але це ненормально, коли інша країна за допомогою зброї та армії лізить в іншу країну. Тож, одна людина пропонує нашим громадянам десять тисяч рублів за те, що вони поїдуть до них. Тож, я хочу запропонувати тій людині, що я дам вам десять тисяч гривень з власного рахунку, це майже втричі, вдвічі так точно, більше, ніж ви пропонуєте іншим, щоб ви залишили нас в спокої і зайнялися вже нарешті своїми справами, а не нашими.